Я до вас іду із гарним стаканчиком води. Лайфхак. Купляйте красиві стакани, щоб потім було прикольно з них пити воду. Я просто тупо по приколу наливаю сюди воду, ставлю на робочий стол і така: красивий стакан, треба попити. Це робота. Знаєте, я хочу вести таку традицію на постійній основі робити відео і просто ділитися тими спостереженнями, які у мене є, які я спостерігаю за собою, і як взагалі це може допомогти вам. Я не психолог, я ніякий не спеціаліст. І взагалі на Ютубі досить став популярний такий формат, коли людина ділиться своїми певними інсайтами. Хтось ділиться після психотерапії, після психолога. Чесно кажучи, я не ходила не туди, не туди. Я просто живу життя, дивлюсь різні відео, читаю і намагаюсь вивчити себе. Ну, десь тиждень назад я почала там проходити один марафон безкоштовний, і там розповідалося про ці психологічні блоки в тілі, які там мішають нам жити і так далі. Я така, треба в себе їх пошукати. І дійсно я їх знайшла. Я йду гуляю по вулиці і розумію, що навіть коли сама, навіть коли немає людей поруч, що мені якось некомфортно, я відчуваю тут зажатість, там зажатість, там. І я почала розбиратись, чому так, і старатись це виправити. Під час прогулок я почала говорити там «розслабся». Мене з самого дитинства вчили, що живіт – це ти повинна втягувати, є він тебе немає, але ти така типу струнка, всі справи. Але в цьому проблема, що коли ти постійно напружуєш живіт, то напружуються автоматично і інші, наприклад, частини тіла. І вже дихати стає якось важкіше, і виникає там і тривожність, то і сьо. І тепер прийшов час думати не про красу, а про твій стан психологічний і те, як це може вплинути на твоє життя. Спостереження за собою. Тут дійсно дуже допомагає блокнот. Навіть елементарно, коли ти відчуваєш щось нехороше, якісь зажими там, сям, там, ти можеш навіть не розуміти, які думки тебе переслідують. Переслідують, дійсно. Страх оцінки, то сьо, то сьо.
Сьогодні день то сьо. І коли ти розумієш, що щось не так тут, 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 ти починаєш це записувати і думати, як можна це виправити. Звісно, ця тема дуже обширна, і я тільки змогла виокремити для себе певні моменти, але вони вже мені дійсно допомогли. І я рада, тому що головне зробити якийсь початок, правда? Виснажує не тільки ця вся напруженість, виснажують і маски, які люди постійно одягають. От помічала я за собою таке, коли одягаєш пальто, сорочку і так далі, там, ну, діловий стиль, то ти йдеш і відчуття такої серйозності, так? Навіть от зараз я проходжу практику у школі, і коли я приходила перший раз туди, і другий, і третій, щоб мене сприймали більш серйозно, я <laughs> не знаю, як це виглядало зі сторони, але я намагалась бути дійсно такою суворенькою, в плані не показувати зайвих емоцій, щоб ніхто не подумав, що я така ги-ги-га, суки. <laughs> І я відчувала, як після того, як я приходжу додому, там сиділа пару років, наскільки це виснажує, наскільки виснажує притворятися. Це дійсно цікаво, тому що ми живемо це життя, і буває відчуття, що ми не розуміємо, що з нами відбувається, але знаємо, що це щось не то, щось не так. І от блокнот – це дійсно таке міні-дослідження себе для себе ж. Почала там читати, говорять, чому ці блоки утворюються. Взагалі дуже багато причин. Те, що мені більш виокремилось, привернуло мою увагу, це коли ми подавлюємо свої почуття, коли ми робимо не те, що хочемо, те, що повинні, або просто вважаємо, що наші почуття, вони не важливі. Коли ми хочемо, а не робимо. І причин може бути багато, через страх і так далі. Знаєте, на просторах інтернету знайшла цікаву пораду колись, і вона мені зараз згадалася. Ерор. Думай. Замість повинен говори "мені пощастило". І дійсно, от чим доросліша людина стає, тим більше на неї звалюється обов'язків, відповідальності. А поки ти сам, це одне, а коли в тебе там уже сім'я, це взагалі інша справа. І, звісно, це може обтягувати там такий тягар за плечима, ти думаєш, йо-моє, як це все витримати? І коли ти говориш замість того, і не тільки говориш, а й вважаєш так, привчив себе так вважати.
Я повинна йти на роботу. Мені пощастило йти на роботу. Хтось цього не може зробити. У когось немає і роботи, у когось здоров'я немає на неї ходити. Хтось там взагалі при смерті і через пару днів помре, а він би все піддав, щоб просто піти на роботу. Але вже пізно. Отак. Це також може дуже сильно обтягувати, що я повинен. Така установка. А психологічні блоки можуть бути через те, що у нас відсутні якісь базові цінності, ті, які ми виокремили для себе. Краще погано відомо, ніж добре знати. А така от психологічна перешкода. Ще говорять про проблеми з самооцінкою або життя в уяві. Що колись там щось буде. Не буде, поки ти не зробиш. Але який висновок я зробила для себе? Навіть якщо ви виявите усі блоки, там, розберетесь з ними, почнете їх викидати із свого життя, то без любові ви все одно будете нещасливі, тому що любов керує життям. І любов – це свобода. Цитати Ошо. Понаходила кучу, слухайте. Коли ти кохаєш, ти не можеш бути не минулим, не майбутнім. Ти просто є. І це єдина мить, коли ти дійсно живий. М? Угу. Голова? Він, да? Голова. Далі. Кохання – це не стосунки. Кохання – це стан свідомості. На що ти себе налаштуєш, на якій хвилі, тим ти й будеш. Дійсно, це правда. Навіть зараз я сижу і постійно намагаюсь проговорити. Розслабся. Уявляючи точково ті міста, де я відчуваю, що щось не так. Напруга – це кайдани, і нам потрібно звільнитися від них. Отож, ми жадаємо свободи. Свобода, свобода, свобода. Ну, те, що ми раби системи, це правда. Школа, університет, робота, сім'я, смерть, бла-бла-бла. <laughs> Ладно. Ми можемо звільнитися від цього всього, там хтось кидає університети, там починає щось робити своє, не влаштовується на стандартні роботи, або просто пливе проти течії, і це типу проти системи. У нас ніби так це вважається. Але, ну, людина відчуває певну легкість. Правда, правда. Поки не закінчаться гроші.
А тоді знову раб системи побіг у ячейку общества. А може ні, не знаю. А що ж таке внутрішня свобода? Свобода – це коли ти розумієш, що цей світ матеріальний і тут ніколи нічого не буде йти гладко. Постійно будуть якісь казуси, постійно треба щось вирішувати, якісь проблеми і так далі. Але незважаючи на це, ти розумієш, що у тебе є свобода вибору, як мислити, які дії робити, як до цього ставитись. Обирати, в якому стані свідомості і душі ти хочеш знаходитися. Тобто свобода – це коли ти розумієш, що ти можеш обирати і обираєш те, що потрібно тобі. Свобода – це коли ти вмієш керувати своїми бажаннями, думками, а не вони тобою. Не так, що, знаєте, в боротьбі ти постійно сам із собою, а навпаки такий баланс. Ти просто вмієш фільтрувати базар. <laughs> Базар в голові. Надо запомнити. Найголовніша істина за останній тиждень – це свобода, це любов. І любов – це ти. А отже, ти і є свобода. Хвилинка тавтології від Ошо. Любов – це свобода, і вона дає свободу. І це єдина річ, яка дає свободу. Ось такі розуміння за сьогодні вийшли. Просто пишіть, чи вам подобаються такі формати, і щоб я взагалі розуміла, чи цікаво вам те, що я говорю, і чи цінно. Так, мені було б дуже приємно почитати, як вам взагалі такі формати. Дякую. З вами була Дарина. До нових зустрічей.